На тлі подій, що почались із 24 лютого, ворог розпочав наступальні дії не лише з боку Росії, але й з Білорусі, яка стала його союзником. На кордоні України з Республікою Білорусь стоять наші військовослужбовці 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого, які розповіли, як поводяться прикордонники сусідньої держави.
Відносини з прикордонними підрозділами Білорусі на даний час не підтримуються. Це пов'язано перш за все з збройною агресією з боку РФ і в тому плані, що Білорусія <clears throat> виступає союзником РФ, тому будь-яких відносин з прикордонними РБ ми не підтримуємо.
Військовослужбовці зі 105-го прикордонного загону найчастіше виявляють присутність білоруських прикордонників на воді. Таким чином вони забезпечують охорону державного кордону зі свого боку. Однак, чи фіксували прориви диверсійно-розвідувальних груп на територію України?
Заходу ДРГ на територію України з Республіки Білорусь на саме ділянці обслуговування не спостерігалося. Однак загрози заходу його відповідно є, вживаються відповідні міри особовим складом підрозділу з метою виявлення даних груп, якщо вони будуть заходити або будуть намір заходити, підготовка до заходу, це все лягає на плечі прикордонників, відповідно ми вживаємо всіх заходів. З цією ж метою також встановлюються певні інженерно-фортифікаційні споруди, мінуються певні ділянки.
Оскільки Білорусь виступає союзником ворога, відповідно з її території здійснювався захід Збройних сил Російської Федерації на Чернігівський, Київський і Житомирський напрямки.
Посилення державного кордону відбувається за рахунок розбудови інженерно-фортифікаційних споруд, також нарощування щільності самих несення служби прикордонними нарядами, посилення перевірки самої, скажімо, від самої лінії державного кордону та в тил ділянки.
Захисники, які охороняють кордони, повинні мати високі навички спостереження, вміння аналізувати та реагувати на зміни ситуації.
Спостереження за місцевістю, спостереження за людьми, психолог це має бути гарний, оскільки це не тільки робота чи несення служби в самому лісі, чи на державному кордоні, де будь-хто відсутній, це так само рухомі наряди в тилу ділянки, які спілкуються з громадянами, які під час спілкування, ну, в міру свого, скажімо, морально-психологічного розвитку повинні виявити того порушника з числа цивільних. Це має бути витримка, оскільки Перебуваючи в складі наряду, <clears throat> приходиться доволі досить довго перебувати в одному ж тому самому місці і навіть в одному тому самому положенні тіла, тобто вести спостереження там, приховане спостереження.
Прикордонники відіграють важливу роль у збереженні територіальної цілісності та безпеки нашої держави. Ми можемо впевнено сказати, що завдяки їм наші кордони під надійною охороною.